Друзі, вітаю! З'явилася реакція іноземних закордонних ЗМІ на звільнення Валерія Залужного. Зеленський відреагував новою нагородою, Сирський оголосив про нові плани, які... І хто стоїть в центрі цих планів. Ну і Маркарова вийшла з дуже гучною заявою, яку точно мають почути у всіх Сполучених Штатах. А поляки взяли за свою стару добру справу, ну, добру в лапках. Давайте все швидко проаналізуємо, розкладемо по поличках. У всіх надзвичайно поганий настрій, неприйняття тієї реальності, яка є. Ми вчора з вами робили великий стрім. Давайте зараз все це проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube. І дуже важливо, підпишіться на Viber та WhatsApp для того, щоб ми могли з вами спілкуватися, щоб я швидко міг відправляти повідомлення тексту, а тут ви зможете дивитись відео. Тому підписуйтесь в WhatsApp, Viber, в описі є всі лінки. От, ну і на YouTube обов'язково підпишіться. The Economist вийшов сьогодні зі статтею і допустив, що звільнення Залужного може бути чи не найбільшою помилкою Володимира Зеленського. Вони кажуть, так, це новий етап в війні, зміна топового генерала. Вони дають багато компліментів Залужному, що це професійний військовий, який знає, що робити, який пройшов не одну битву. І вони кажуть, що не завжди правильно, коли політики дають свої цінні поради або знімають таких досвідчених людей. Вони говорять, що світоглядно були суперечки між Зеленським та Залужним, що Зеленський намагався на Залужного повісити мобілізацію, Зеленський намагався на нього повісити провалений контрнаступ і ще багато різних речей. Ну і вони підходять до висновку, що, напевно, все ж таки неправильна позиція, що звільняють Валерія Залужного. The Times вийшло теж з інтерв'ю дуже топового командира дев'яносто третьої бригади пана Проскуріна, який теж дав там чіткі заяви про те, що президент робить не зовсім правильно. Загалом велика комплексна стаття, британська преса відреагувала достатньо негативно. Хоч Вашингтон Пост вийшов зі статтею, що Сирського не люблять військові, але заступник міністра оборони в Вашингтоні готовий з ним працювати і підтримувати, все-таки ми бачимо, що немає вау-ефекту від такого призначення. Сирський дуже відомий тим, що має імідж старого радянського генерала. Я не буду вдаватись в деталі та емоції, але його імідж засипати і дуже часто засипати людьми. Історія з Бахмутом і багато інших показових речей. Є багато інформації про те, що його сім'я, батьки, брат проживають на території Росії. Цю інформацію поки що офіційно не підтвердили.
От, я думаю, що дуже скоро з'явиться інформація, ми тоді про це ще окремо поговоримо. Зараз, щоб не нагнітати, а вдруг це виявиться неправдою. От, ми е, бачимо, що сприйняття Сирського на новій посаді, яка е, ну, насправді асоціювалася з Залужним та його роботою на благо та силу України, великого сприйняття немає. І коментарі, і суспільні настрої, вони якраз таки говорять про зворотнє. Е, Я думаю, що офіс це бачить, офіс це відчуває, заміряють. І, власне, сьогодні трошки, щоб перебити інформацію, дали, дали новину, що Залужному, Залужного нагородили почесним званням Героя України. Я думаю, що Буданову теж дали. Я думаю, що це той випадок, коли е- Герой України, навіть не отримавши цієї медалі, вже таким був. І це дійсно заслужено, це дійсно почесно, але краще б дали можливість працювати на своїй посаді, краще б дали можливість робити те, що і так непогано вдавалося. чотириста тисяч росіян, які були знищені за ці два роки, це і є досягнення Залужного. Сирський сказав, що цінність життя і людини буде в нього важливою, буде в центрі. По <laughs> решті питань, я думаю, зараз не варто проходитися, але це важливо зафіксувати, що він це сказав. По решті питань, я думаю, що робити оцінку його плану, типу вчора призначений, сьогодні він видав план, точно передчасно. Перші кроки дадуть зрозуміти, що саме мають на увазі і що саме, власне, вони збираються робити новим штабом, новою командою і всіма генералами, які будуть туди залучені. Маркарова вийшла з гучною заявою, яку, як я говорив на початку, точно почує весь світ. В Україні критична нестача снарядів. І тут треба мобілізувати зараз Конгрес. Сенат вчора, я вам говорив, дав їм пас, вони проголосували проект «Україна та Ізраїль без кордону, без Тайваню», типу беріть. Ну і зараз треба ось такими заявами, як в Маркарової, дотискати вже трампійську меншість в республіканській більшості і пропустити цей закон на благо України. Це перше. Друге, нам треба розуміти, що зараз важливість зброї поставок виростає в кілька разів. Але те, що я говорив вчора вам під час стріму, якщо відпустити Залужного в тур по світу, в Штати, в Британію, Париж, то якраз таки фактор Залужного може призвести до отримання ще більшої кількості зброї. Живий герой війни приїжджає в ці країни і розповідає, що відбувається, вони до нього можуть доторкнутися, політично у них від цього ростуть рейтинги. Це може бути непогана історія. Ну і поляки, щоб наш день і так поганий, <laughs> бо вчора ми з вами теж зійшлися на думці, що це найгірші новини там за цей рік і, можливо, навіть за час війни. То поляки вирішили ще підсолодити зі своєї сторони і вже заблокували три пункти пропуску. Ось так от нас підтримують в дружній Польщі. Друзі, поки що це всі новини. Буде додаткова інформація. Я вийду на зв'язок. В коментарях напишіть, як вам новий головнокомандуючий країни. Підтримуєте, не підтримуєте. Ну і загалом, як вам новина про те, що Зеленський дав Героя України Валерію Федоровичу Залужному. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.